Хочеться почути ваше загальне враження і бачення того, що запропонував Володимир Зеленський, ті пункти плану, про які він розповів напередодні, двадцять пунктів. І, наскільки я розумію, це може бути такою основою для майбутнього мирного процесу.
Загалом там є пункти, які ще потребуватимуть уточнення. Ви дуже слушно зауважували про ЗАЕС, території, але на рахунок ЗАЕС. Давайте нагадаємо, що Зеленський виступав свого часу категорично проти навіть спільного контролю з американцями за цією атомною електростанцією. Сьогодні ж ми чуємо про те, що дійсно може бути так, що ця атомна станція буде контролюватися Україною та Сполученими Штатами Америки. Але розподіл тут цікавий. п'ятдесят відсотків електроенергії буде для України, а п'ятдесят відсотків, ну, нехай американці вирішують самі. Тобто те, що раніше мовилося, що половина енергії буде йти на підконтрольні росіянам території, фактично сьогодні знаходить нову форму, але суть залишається та сама. Тобто відповідальність за це буде на американцях. Я не виключаю, що росіяни пристануть на таку ініціативу. Звісно, тут питання стосовно саме контролю за а, територією залишається і, звісно, повного контролю за тим, хто буде здійснювати оперативне, оперативне керування цією станцією. Бо ну, так скидається зараз, що це все буде під загалом проводом МАГАТЕ. І, в принципі, в даній ситуації це може бути одним із варіантів. Ну і на рахунок спірних територій. Вже є напрацьовані різні пропозиції, які частково сприйняті Зеленським. Тобто ми говоримо про те, що звідти можуть бути виведені війська і українські, і Збройних сил Російської Федерації, і створена вільна економічна зона. Але за підсумками референдуму. Я бачаю, що на сьогоднішній день українська сторона все-таки більше схильна до підписання мирної угоди, аніж повністю спустити на гальмах сам переговорний процес. Ми про це з колегами говорили неодноразово. Багато хто виказував думку, що це переговори заради переговорів. Звісно, ще останнє слово не сказали росіяни, але я перепрошую, там в силу обставин, ну, останні дві години я не слідкував за інформаційним простором, я не бачив жодного коментаря навіть на цей драфт, який ще вчора був у росіян, з боку російської сторони. Навіть сьогодні, коли я переглядав ближче до дванадцятої телеграм-канали російські, не було жодної ні офіційної заяви, ні коментарів там наближених до Кремля політологів, якихось там пропагандистів, точніше, бо ну, складно їх назвати такими саме дефініціями. Тому я думаю, що Кремль зараз думає, що з цим робити, і будемо чекати відповідь. Тим паче Вітакер, посол США при НАТО, чітко сказав, тепер м'яч на полі саме росіян. Про те, що пише Bloomberg про позицію Росії. Адже сьогодні я вам вже на каналі розповідав про те, що Зеленський публічно представив мирний план із двадцяти пунктів. Не буду про них повторюватися, а зараз вам розповім те, що знаю про фідбек Росії. Ще до того, як з'явився цей матеріал, я давав коментар телеканалу двадцять чотири, в принципі, Тоді моя позиція була така, як і нині. Вона нічим фактично не змінилася, тому що Bloomberg за великим рахунком нічого нового не написав. Що вказують автори матеріалу? Звісно, з посиланням на джерела в Кремлі. У Росії є принципові заперечення щодо розробленого Україною та США мирного плану з двадцяти пунктів, який сьогодні оприлюднив Зеленський. Так пише Bloomberg. Росія ставиться до цього плану не як до остаточної пропозиції, а як до відправної точки, вважаючи його типово українським. Фіксуємо це. Далі. Росія обіцяє вивчити план з холодною головою. Та вони його вже давним-давно вивчили, але знаходяться, як на мене, в патовій ситуації. Відкидати його з порога Москва не має наміру, аби не дратувати Трампа. Відмазка нібито так собі, але справді вони Трампа бояться. Росія не бачить у плані гарантій нерозширення НАТО та нейтрального статусу України у разі її вступу до Європейського Союзу. Росію не влаштовує високий ліміт післявоєнної чисельності З С У та відсутність обмежень на типи озброєнь, а також невизначеність статусу російської мови, зняття санкцій і долі заморожених активів. Гроші для них основне. Вони про це говорять всюди. На Росії вкрай складна ситуація з фінансуванням. Москва й надалі наполягає на передачі Україною незахоплених Росією територій Донбасу. В принципі, ми вже знайшли формулу, як це зробити. Я ще торкнувся цього питання. Не переключайтеся, залишайтеся на каналі. Пєсков також сказав, що усі головні параметри позиції Росії щодо врегулювання в Україні, так вони це називають, не російсько-українська війна, а врегулювання в Україні, добре відомі США. Дмитрієв доповів своєю чергою Путіну про підсумки своєї поїздки до Майамі. Москва сформулює свою подальшу позицію, найближчим часом продовжить контакти, сказав Пєсков. Тобто вони не виходять з переговорів, друзі, це важлива позиція. Звісно, можна зараз обурюватися з приводу того, скільки це триватиме, але це не триватиме вічно, це сто відсотків. При цьому Пєсков відмовився коментувати зміст двадцяти пунктів мирного плану, який озвучив Зеленський. Просто-напросто не захотів нічого говорити. Тому я вважаю, друзі, що на даному етапі переговори не зірвані, переговори тривають і зараз дійсно відбувається тиск на Кремль. В Кремлі думають, як їм більше наблизити до своїх вимог цю мирну ініціативу, хоча, звісно, для них це буде непросто. І також Зеленський вперше, фактично сьогодні, друзі, якщо ми знову повернемося, давайте до мирного плану, заявив про готовність до виведення військ з Донбасу. Так пише видання Washington Post, Newsweek і інші західні медіа. Ну і, звісно, коментар Зеленського чітко вказав на те, що є варіант того, що з певної зони мають бути виведені і Збройні сили України, і Збройні сили Росії. До речі, Ушаков говорив, що таке може бути. Так от, що мовить видання? Останній план чітко вказує, що Україна і надалі виступає проти ідеї примусового виведення військ зі сходу країни, однак розгляне таку можливість, якщо Росія діятиме аналогічно. Мета полягає у створенні вільної економічної зони, яку не контролюватиме жодна з військових структур.
І зазначається, що ці пропозиції знаменують собою перший крок Зеленського до будь-якого компромісу щодо територіального питання. Водночас для досягнення подібної угоди знадобиться загальнонаціональний референдум, який Зеленський пропонує провести разом із виборами президентськими. Одначе буде доволі складно організувати припинення вогню без попередніх домовленостей із Росією. Українське суспільство пронизано наративом, Путін не буде нічого домов... ні до чого домовлятися. Я вважаю, що якби на даному етапі Путіну було глибоко начхати на ініціативи Трампа, про які ми говоримо, що це ініціативи Кремля, то вони б вже вийшли з переговорів. Плюс, давайте ми все-таки зважимо одну таку деталь. Пункт із двадцяти восьми планів був запропонований, як ми добре знаємо, росіянами. Ну, у мене тоді риторичне запитання, якщо в них так все, вибачте, дуже гарно, добре, ресурсів необмежена кількість, для чого їм ця мирна угода? Для того, щоб задарма отримати е, територію Донецької області? Так, це може бути аргументом, але якщо вони виходять із Дніпропетровської області, Миколаївської області, Чернігівської, Сумської, Харківської і так далі. Плюс, ну, як на мене, то знято дуже багато спірних питань. Мене, ну, чесно кажучи, як би тут максимально м'яко сказати, дивує інколи позиція окремих та й народних депутатів колишніх, міністрів і так далі, які, ну, не сприймають сьогоднішні переговори. Я розумію в силу обставин, їх важко сприймати як такі. І розповідають, що це капітуляція. Капітуляція – це коли країна за договором, яка програла, передає перемож... стороні, яка перемогла, бронетехніку, зброю, військо розпускає і так далі. Нас хтось до цього примушить, та навіть росіяни мовчать про юридичне визнання цих територій. Я не чув жодної заяви, тому що в них, ще раз наголошу, ситуація вкрай непроста, так якщо говорити дуже м'яко. Тому те, що Пєсков вийшов і нічого не сказав, звісно, можна трактувати, вони нас послали. Ну окей, нехай частина українського суспільства так думає, я не буду переконувати, це не така проста справа. Звісно, я довожу свої аргументи, вони можуть бути почути чи ні. Я ще раз наголошую, я чудово розумію, хто такий Путін, тому що ми добре знаємо і бачимо, як летять ракети, не по розповідях. Ми з вами, пані Альбіно, знаємо це вживу, так як і багато українців. Є зневіра до російської сторони, вона не безпідставна, але якщо конструктивно аналізувати те, що нині відбувається, є один ключовий момент. Путін боїться Трампа. Ми стільки... Путін, я зараз узагальню, загалом путінський режим. Для нього це слушна нагода хоч трішки стабілізувати економічну ситуацію на Росії. Ресурсів на Росії не так багато, як може видаватися, як нам розповідають. Вони готові воювати безкінечно.
Чим далі, тим більше є небезпідставних аналітичних публікацій в західній пресі. От, до речі, сьогодні ми в рамках центру детально це обговорювали із економістами, які знаються на цьому. Попри те, що ці матеріали аналітичні носять певний пропагандистський характер, але вони є реальними. Найближчі півроку просто-напросто із Росією може статися те саме, що з Радянським Союзом. Це розуміють і політичні еліті Путіна, це розуміють і в Сполучених Штатах Америки. Обидві сторони цього не хочуть. Але у випадку продовження війни поглиблення тотальної залежності від Росії, Росії від Китаю буде збільшуватися. Китай є сьогодні не меншою загрозою на євразійському континенті, аніж Росія. Але враховуючи те, що інтерес Росії, інтерес путінського режиму зберегтися, вони хочуть врешті-решт літати до Вашингтону літаками, вчора знову розповідають про те, що відновіть нам авіасполучення. Тому просто давайте спробуємо максимально зараз об'єктивно підійти до того, що нині відбувається. Це не означає, що буквально от завтра Росія скаже, так, ми готові там, ну, зробити стоп. Тим паче, дедлайн, названий Трампом, для Кремля є певного роду тригером. Не буде нічого до Різдва. Та і плюс до того, яке Різдво? Путіністи ж його не визнають. Для них не сьогодні святвечір, а для Путіна і його оточення, з усією повагою до тих українців, які святкують е, цей день сьомого січня. Це їхній вибір. Але я маю на увазі путіністи ті, хто сидять в Кремлі. Вони не визнають цю дату, е, яку озвучував Трамп, і тому, звісно, що ми не побачимо, от, наприклад, сьогодні рішення. Хоча, знову-таки, я нічого не став би виключати, бо я не знаю, якими можуть бути кроки Трампа, і навіть у Путіна цього не знають, якщо, наприклад, вони повністю відкинуть цей мирний план. Вони будуть, так, я не виключаю робити багато чого для того, щоб цей процес затягнути. Але в будь-якому випадку, зверніть увагу, сьогодні перед загрозою виходу одностороннього з мирного процесу стоїть і Україна, і Росія. І це може позначитися у відносинах із США і для них, і для нас. Тому Зеленський говорить, ми не хочемо бути такими, щоб нас звинувачували у виходу з мирного процесу. Тому ми бачимо заяви від президента, які засвідчують про те, що певні компромісні рішення вже є. Так, вони в вигляді чорновика проєкту, але вони вже напрацьовані.